Катерина. На пам'ять двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з нами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що родила на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не спитають, а скажуть, ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, сміються над вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як звало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москалем, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недоброю стала. Нехай тобі собі злії люди, що хочуть, говорять. Вона любить і не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, похід заструбили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не чувайся, та й байдуже, ще коса покрита, за милого, як співають, люб, любо й потужити. Обійнявся чорнобривий, коли не загине, обіцяли вернутися, тоді Катерина буде собі москалихою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, що дівчата на вулиці без неї співають. Як журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відра опівночі, піду за водою. Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Грицю. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Відчувала, та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонить, матері глузують.
Що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку москальського сина. Чорнобривкого придбала, мабуть, сама вчила, бодай же вас, цокотухи, та злидні побили. Як тую матір, що нам на сміх, сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичиняла Катерина, отсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку. Поглядає, нема, нема, чи то ж і не буде. Пішла в садочок поплакати, так дивиться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці наводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там сину, сину, та й не докладала. Зеленіють по садочку черешні та вишні. Як і перше виходила, Катерина вийшла. Вийшла та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого вишен дожидала.
Дякуємо.